Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Сьогодні у мене така невеличка коробочка прийшла, точніше, тут вже аж є дві, але об'єднала, тому що замовлення були такі невеличкі, об'єднала в один і покажу, що ж я ще дозамовляла в цьому 10-му каталозі. Каталог діє до 5.10, і якщо вас теж цікавили ці продукти, то ви встигаєте ще замовити. В моєму замовленні було 3 вітаміна D3, один я вже віддала, свої залишилися і чекали, поки я їх покажу. Зараз гарна ціна, вітамін Д дуже зараз багато про нього пишуть, багато назначають, багато в кого він дійсно дефіцит, коли показують аналізи і дітей, хоча діти ніби і на дворі багатенько бігають, але маємо, що маємо, що зараз вітамін D3 дуже потрібен. Тому придивіться, в каталозі зараз акційна ціна і до неділі знову буде гарна знижечка. Тому хто хотів придбати і зекономити свої кошти, то запрошую до співпраці і будете купувати по гарних цінах. Також омега теж уже сьогодні пила з цієї коробочки, бо вже закінчився. Ну і детальніше вже буду розповідати в пустих баночках. Також багато хто хворіє, і бачу, що в мене немає в запасах бета-глюкана, там вже залишилося буквально пару капсул, тому придбала, щоб був удома про всяк випадок. Багато хто пише, і ось наша регіональна хворіла короною. Всі наголошують, що вдома був вітамін С, цинк. Тут якраз є в нас цинк, вітамін С і сам бета-глюкан. Тому дуже класна добавка на такі випадки. Краще, щоб не пригодилася, але я знаю, що я то ще та. Грип тільки починається, я вже можу переболіти. І новиночка, яку я так дуже чекала, яка прийшла останнім уже замовленням, це магнезіум комплекс, тобто магній. Магній у 5 формах. Дуже клас, ну, такий гарний магній, що гарно засвоюється. Детально про нього розписувала в своєму телеграм-чаті. Кому цікаво, пишіть, теж можу скинути свій чат, щоб ви були в курсі всіх наших добавочок, всіх продуктів і ознайомилися, а потім, можливо, і захочете купувати ці класні продукти. Тут 60 таблеточок, рекомендують по 2 таблетки пити, в одній таблетці 125 міліграм магнію. Там розписано теж, скільки якого пограмовки, я це все в чаті своєму прописувала. І так як лікувальна доза вже починається із 300 міліграм, тому рекомендують по дві цих таблетки, виходить 250 на добу. І чим це класно, що, ну, чого хтось спитає, чому дві таблетки відразу, чого не в одну капсулу вмістити, тому що в кого великі дози магнію, то їх краще розділяти вранці, ввечері пити. Тому ось так і вигідніше. А хто просто для профілактики п'є, то достатньо і одної капсули. Всім відомий магній B6, він іде теж тільки 100 мг магнію, тобто наш ще сильніший. І тут теж є B6 саме в цьому комплексі. Їх відразу в мене дві баночки, тому що ще й замовили. Будемо користуватися і вже потім в пустих баночках розкажу свої враження, наскільки крутий чи не сподобався цей комплекс. Так що очікуйте пустих баночок, ну це вже згодом. Всім пока, до скорих зустрічей!